Спроби будуть неодноразові, і у підсумку сама ця жінка наб'є собі шишки, намагаючись цю людину налаштувати проти вас. От щось тут таке тут буде відбуватися, ви просто будете спостерігати. І вплинути ви не зможете, тому що ви ж не зможете вплинути на думку цієї людини, правильно? Ви відповідь свою дали, а далі хто буде більш впевнений, так? Просто цей чоловік, тут чоловіча фігура, впливова людина, він мудрий, і тому ця жінка наб'є собі шишки, намагаючись створити вам якісь неприємності у відносинах з цією людиною. Це, знаєте, коли до кінця вислухає, а потім дасть відворот. Угу. Так. Три шанси, три можливості, як вибір. Тут, скоріш за все, вибір. Тут якийсь будинок, де вирішуються якісь питання. Ви заходите туди, ви отримуєте потрібну для вас інформацію, прямо дуже вчасно ця інформація приходить. Ви як начебто перед вибором стоїте. Три направлення, три дороги перед вами відкриваються. Серйозно, з цим вибором вам допоможе жінка, з якою ви дуже довгий період часу працюєте, так?